Навіть найменші мають знати, як поводитись в небезпечній ситуації. Саме тому рятувальники завітали до дитячого садочка «Колобок», щоб в доступній формі нагадати дітям правила безпеки. За допомогою яскравих ілюстрацій, ігор та друкованої продукції, створеної ДСНС спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ, малюків навчали, як діяти при пожежі, чому не можна торкатись незнайомих предметів і що робити під час повітряної тривоги. Головна інспекторка Подільського районного управління ДСНС Марія Січко пояснила, чому такі заняття важливі для дошкільнят.
В рамках тижня безпеки дитини подільські рятувальники проводять інформаційні заходи, а саме єдині уроки з безпеки, також в дошкільних навчальних закладах, в садочках навчаємо наймолодших правил безпеки, правил пожежної безпеки, мінної безпеки. Також незабаром розпочнеться літо, розповідаємо, як себе поводити під час літнього періоду, аби вберегтися від виникнення надзвичайних подій. Також нагадуємо діткам номера екстрених служб. Тому ці заходи проходять весело, цікаво. Ми в доступній формі розповідаємо важливі знання, а також проводимо різні руханки, аби залучити дітей до вивчення таких безпекових правил.
Діти уважно слухали, відповідали на запитання та охоче ділились тим, що запам'ятали.
Не можна ховатися з сірниками.
Куди треба дзвонити, якщо пожежа?
До рятувальників.
А який номер?
101.
А якщо ти бачиш незнайомий предмет на вулиці, його можна чіпати?
Ні.
Рятувальники переконані, навчати дітей правилам безпеки потрібно змалку, а особливо в умовах війни, коли навіть гра на вулиці може приховувати небезпеку. Такі інформаційні заходи в дитячих садочках тривають і надалі. Піклування про найменших – це головний пріоритет для рятувальників Подільщини. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.